В Україні триває війна, запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою в перемогу. Ми намагалися вижити, готували їжу на вогнищі, а навкруги було пекло. Олена Потапенко з Макарова Київської області розповіла про життя в окупованому селищі. Коли почалася війна, вони разом із чоловіком вирішили залишитися у батьківській хаті, ховалися від обстрілів у підвалі. Звичайні побутові справи здавалися тоді надважким завданням, адже навіть приготування супу могло коштувати життя.
Ми коли дізналися, що почалась війна, не повірили. Ми думали, що вони сюди не дойдуть. Коли сама не побачила 28 лютого на свої очі, коли була на роботі в школі, з другого етажа, як їдуть танки. Був шок і боязко. Все просто валилося з рук, і я вже не знав, що ти там, як його хлопці воєнні приходили, казали, що там виїжджайте. Ну, вони бачили, що чоловік сказав, що я не поїду, бо мама тут, і мама, ні, не поїдемо, залишаємося. От, тут теж ж ходять і хлопці, і кормить, і це все одно залишаємося при своїй хаті. Вже як буде, так і буде. Ой, добре, коли зразу був ще світ, газ, коли можна було з кимось, був зв'язок, було норм, зразу так. А потім я почав, воно, то світ пропав, потім газ пропав. От, і нікого не було, ми залишилися отак. Цей, бо якщо був газ чи там чи світ, то пекли булочки, хліб пекли. От, і тоді вже якось так можна було вижити. От, так, все важко. Можна було, кажу, да, вижити. От. А тоді, як вже не було нічого, на кострі собі біля хати, там чоловік то розпалить. Ну, мені було саме страшно, коли спочатку це були обстріли, от, з одної сторони, з річки проз нас, і туди, і обратно це було дуже. Але коли летів самоліт, це для нас було саме хуже, тому що знали, він десь, наче не, у нас була десь льотна полоса, ми так поняли, тому що він так, наче вокруг Чорнобильського посілка вертався. Ми точно знали, що можемо не вижити. Тому знали, що якщо попаде недалеко від нас в хату попало, знали, що там може не буде нікого. Добре, що люди уїхали. От, ну, самоліт до сих пор боюся, потім якось прилітає, воно не проможе.
Це те, що страшніше, те, що не знаю. Для мене був самоліт. У мене чоловік, він був слабий, і він мене тоді вже почав, вже трошки було легше, він почав виїжджати в Макарів, він мене не хотів туди везти. Він мене провіз і подивився, скільки там зруйнованого. Мене зразу давлення пригало, от я, все мені було погано. То він старався мене з мамою не вивозити до останнього, поки, ну, щоб, наче, він таки розказував, що там розбили, там розбили, там розбили, там у нас це є. Бо я ж кажу, що зразу давало на здоров'я. От і... Ну, зараз таке осознаєш, треба цінити кожен день. От, дуже переживаєш за наших хлопців, які воюють, тому що за сина це, якщо немає зв'язку, дуже сильно це важко. Він давно не виходив на зв'язок, а це вчора вийшов, і радість, і все вкупі зараз. В майбутньому бачу Україну щасливою, розвинутою, саме-саме щасливою, саме краще на всьому мирі, <laughs> на всьому глобусі, саме-саме хороший. Тому що ми це заслужили.
Від початку повномасштабної війни українські лікарні переповнені. По всій країні лікують поранених бійців. Лікарі іноді працюють по дві зміни без відпочинку. Волонтери та місцеві мешканці намагаються оточити воїнів турботою. Журналісти познайомилися з хлопцем, який пішов на фронт добровольцем і кілька днів поранений тримав бій з окупантами майже один на один.
Щоб захищати свою країну. Якось отак. Тому й пішов.
На фронт Олександр пішов добровольцем ще у квітні. Зізнається, що на позиціях страх за життя відсутній. Передусім думаєш про те, як стримати ворога. До лікарні Олександра привезли просто з окопу. Попри шалений холод, боєць майже тиждень без відпочинку та сну на замерзлій землі тримав оборону.
6 днів тут стояли на позиціях і приморозив пальці, якби то на кінцівках.
Уражені холодом – так медики називають бійців, яких привозять до них із обмороженнями. Відколи температура опустилася суттєво нижче нуля, таких пацієнтів побільшало, констатують лікарі. Адже військові, ризикуючи своїм життям, стримують ворога до останнього. Тому тут, у тилу, хірурги роблять все можливе, аби врятувати бійців.
Маємо здібності відновлювати поранені кінцівки, запобігати ампутаціям, лікувати опіки, які перевищують 50-60% тіла та інші рани. Лікуємо тут.
Зараз є декілька хворих, які вже уражені холодом.
Центр термічної травми та пластичної хірургії. Тут працюють із надважкими травмами. До війни цей заклад обслуговував жителів Дніпропетровщини, але від початку повномасштабного російського вторгнення він приймає людей із сусідніх областей. Тут також рятують військових. У лікуванні застосовують сучасні технології, деякі переймають у закордонних колег. Нещодавно двоє лікарів з Дніпра повернулися зі стажування, яке проходило у Німеччині, у сучасному опіковому центрі.
Зараз за рахунок спонсорів з Німеччини привезли нам новий апарат «Мікротом». Він дозволяє поширювати шкіру при пересадках, тобто підвищувати ефективність закриття ран шляхом аутодермопластики.
Головне завдання лікарів – врятувати життя пацієнта та зберегти кінцівки. Особливо, кажуть медики, це стосується військових, адже кожен із них, потрапляючи на лікарняне ліжко, хоче не просто одужати, а й повернутися у бій. А нам всім хотілося б, щоб наші військові повернулися з поля бою живими і неушкодженими додому, до своїх рідних. Але, на жаль, у нас є втрати. Ми відчуваємо їх особливо гостро, коли страждають діти загиблих героїв. Підтримують такі родини їхні побратими. Часто вони самі пережили важкі випробування протягом останнього року, тому як ніхто інший розуміють, які саме слова підібрати, аби стало трошки легше. Прикордонники Волинського загону прийшли привітати з днем народження Злату, доньку загиблого колеги.
Я ж хочу представити пані Людмилу, яка реально буде вами опікуватися, буде допомагати, підказувати, які документи необхідно збирати для відповідних виплат. Ну, одним словом, ви дружіть, а ми будемо допомагати.
Вадим Гошко служив у Краматорську, а потім у Соледарі. Мав повернутися з ротації і мріяв сам привітати донечку. Проте загинув 8 січня.
Близько 11 години дня він отримав поранення.
Його в лікарню забрали, йому надали
Його евакуювали, а далі я не знаю. Подзвонилася до старшого, і старший сказав, ваш чоловік загинув під час виконання бойового завдання.
Людмила Кравчук спілкується з дітьми та вдовою Вадима і добре розуміє їхній біль, бо й сама відчула наслідки російського звірства. Прикордонниця півроку перебувала у полоні і за цей час не раз подумки прощалася з донькою, батьками і власне життям.
Бої тривали і тривали за місто, тільки просто нас все більше відтісняли, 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 і Фактично, ну, це були взагалі не співвідношення сил. У нас було всього 8,5, наскільки я знаю, тисяч військовослужбовців абсолютно всіх формувань, а їх було там від 70 до 120.
Згодом підрозділ Людмили перекинули на завод імені Ілліча. Там бійці протрималися 3 тижні, а 12 квітня жінка разом із побратимами потрапила в полон.
Сказали, що ми з тепловізором, ми вас бачимо, здавайтеся в полон. От, ну все, а далі нас відправили спочатку, переночували, ми теж привезли мене на ту мою сартану, де я служила. Це були якісь такі ангари без вікон, без нічого, і теж просто на голому там цементі, де продувалося, була тоді жахливо холодна така погода, йшов мокрий сніг, дощ. Ну, от ми там переночували 2 ночі, якось там мостилися, де було. Ну, от, і після того нас перевезли в Оленівку, там ми тиждень пробули.
А далі ще кілька переїздів уже територією Російської Федерації.
Де конкретно не знаю, бо ж скрізь нас завозили, везли, то ну, зав'язували очі, руки і так далі.
Про те, що Людмила у полоні, її рідні дізналися із соцмереж.
І десь хтось з моїх там знайомих, чи я, ну, побачили там мене, от, в списку тих військовополонених, і так мої рідні дізналися.
Людмила намагалася не мріяти про обмін, боялася надії і розчарування. Ці думки не полишали, коли з іншими жінками летіла у Крим, а звідти їхала на підконтрольну територію України.
З одного боку ми розуміємо, ось вже рідна сторона, а з іншого до останнього не покидало, наприклад, ну, особисто мене почуття тривоги, а раптом щось зірветься. І це, ну, буде набагато болючіше, ніж би нас нікуди б не везли. Ясно, що тато був радий, і я була рада, але там без таких якихось особливих сантиментів обійшлося. От, коли, звичайно, з донькою, там вже те відео, не знаю, цілу купу переглядів має, от, то це була дуже щемна така мить.
Після 2 місяців реабілітації Людмила Кравчук повернулася до рідного Луцька, а в січні знову подалася на службу до Волинського прикордонного загону. Нині працює із родинами колег, які загинули на війні.
У мене є дуже багато розуміння по відношенню до таких сімей, до цих людей, от, співчуття. От, все, що їм треба буде, я буду, звичайно, допомагати.
Це інший візит до родини прикордонника Сергія Веремія. Його нагородили званням головного сержанта посмертно.
Відповідно, передаю вам цю нагороду.
І погон.
Із собою у Людмили і подарунки для середньої доньки прикордонника Ані.
Бажаємо миру і перемоги. Я тебе вітаю, моє сонечко.
Людмила каже, радітиме, якщо їй бракуватиме роботи. Та поки війна триває, родини полеглих у боях прикордонників потребуватимуть допомоги. Колись ми жахнемося, скільки життів, прекрасних та розумних, забрала ця клята війна. На жаль, попереду ще будуть втрати, будуть білі і сльози, але буде і радість насамперед від перемоги. А на Херсонщині один із найбільш постраждалих населених пунктів – Посад Покровське. Це село більше як півроку під постійними обстрілами на нульовій позиції. Знищено майже 90% села.
Остались подснежнички, садила тут кущі красиві, розочки.
Після прямого влучання російського снаряда на місці двоповерхового будинку пані Галини самі лише руїни. З перших днів повномасштабного вторгнення окупанти гатили по селу чим тільки можна. Люди пережили і авіанальоти.
Я пішла, відпустила коров, познімала цепи, обняла їх, попросила пробачення. І все. Вони обрадувались, пішли. Вони ж не знали, що їх далі жде.
А далі на пані Галину чекала невідомість. Жінка, як і більшість її односельців, евакуювалася до безпечного місця. З собою взяла лише документи та пару джинсів. Після короткого відпочинку у Миколаєві жінка наважилася їхати з України.
Невістка вже була із сестрою, вони вже були в Румунії. І син сказав: їдьте туди, щоб я вас до кучі всіх собрав.
Про щирий прийом у Румунії Галина й досі згадує із вдячністю. Допомагали не лише волонтери.
Я стою замороженим, це розкош уже можна сказати. А вони з очереді кричать: не бери з неї деньги, я заплачу. Це на ринку нам давали за даром. Тільки чують Україна, вони слово Україна спрашували. Ми не розуміли їх абсолютно нічого. Ми просто Україна, і вони допомагали.
У безпеці, без постійних вибухів. Це було 10 місяців зовсім іншого життя. Але після звільнення Херсону Галина твердо вирішила повернутися.
Я там просто плакала все время. Це чужа страна. Вона хороша, але вона чужа. Я хотіла. Я просто не вийшло так, що Душа була тут, тіло було там.
Зараз людина, яка приїжджає, даються ковдри, дається подушка, дається продуктові набори, дається, ну, якщо є гігієнічні набори, дається гігієнічні, а так взагалі привозять нам гуманітарну допомогу.
У селі ані електрики, ані газу, у декого немає і води. Уже давно не працюють магазини, усе навколо заміноване. Але деякі люди повертаються, аби врятувати залишки своїх будинків.
Вже є такі, що повністю понакривали будинки, ті, що знаходяться тут. Доски, брус, рейка, все це, цей брезент, плівка, все, що потрібно людині, яка приїжджає для того, щоб підремонтувати свою будівлю, то, ну, як, надається, хоч таке саме необхідне.
Де людям працювати тепер? Школи немає, садочка немає, завод у нас був розбомблений. Усі наші землі, люди жили з землі. Вже не вийти, ми не будемо одержувати за землю гроші, як орендатори не будуть платити, тому що їх ніхто вже не візьме. Їх треба розміновувати, на них неможливо працювати.
Галина втратила дім і свій невеличкий молочний бізнес. Зараз, зізнається, грошей катастрофічно бракує, поки живе у сусідньому Миколаєві та збирає документи на отримання компенсації за зруйнований будинок і дуже сподівається повернутися в рідне село та відновити і хату, і свою справу. І мені дуже хочеться, щоб всі наші повернулися додому, в Україну, щоб могли відновлювати свої домівки і міста, щоб могли вчитися, працювати і жити нормальним, спокійним життям у рідній країні під мирним небом. Разом до перемоги ми все подолаємо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.